Вітаю, друзі! Сьогодні перше вересня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні на саміті Шанхайської організації співробітництва, можливо завтра, лідер Китаю має оголосити стратегію подальшого світоустрою. Ну, принаймні там із диктаторами багатьох країн світу він буде обговорювати, як же вони бачать подальші відносини із Росією, із Сполученими Штатами Америки, з Європою. Тим часом американці радять європейцям відмовитися від придбання світлих нафтопродуктів в Індії. Натомість очільник Індії Нарендра Моді сьогодні за руку підводив Путіна до Сі Цзіньпіна, і вони дуже палко обіймалися. Низку фотографій Моді розмістив у себе в мережі X і провів майже годину в автомобілі із Путіним перед двосторонньою їхньою зустріччю. Є цікаві деталі, які стосуються європейського контексту і, звісно, того, що відбувається нині в Китаї. Готовий вам, друзі, все детально розповідати. Традиційно вас прошу про підписку, коментар, звісно, це допомагає просуватися україномовному контенту. Ну і, звісно, не шкодуйте вподобайок, їх забагато не буває. І тепер давайте розпочнемо із конкретики, яку я для вас підготував на сьогоднішній ранок. Розпочну із хороших новин про удари по російських позиціях на території Росії. Ви вже знаєте, що ракета «Фламінго» полетіла свого часу до Криму. Принаймні вчора відео із запуском цих ракет публікували телеграм-канали, і ресурс мілітарний підтверджує, що були вражені об'єкти на території тимчасово окупованого Криму. А в ніч на перше вересня безпілотники уразили електричну підстанцію Кропоткін у Краснодарському краї. Цей об'єкт забезпечував живлення регіональної енергосистеми та вузлових залізничних комунікацій Краснодарського краю. Звісно, і росіяни б'ють по енергетиці України дуже і дуже сильно. І є вже чимало повідомлень від народних депутатів про те, що зима, яка йде, буде для українців непростою. В принципі, ми до цього вже давно готові. На превеликий жаль, але хочемо, звісно, щоб це все зупинилося. Тим часом Володимир Зеленський вчора нагадав, що спливли два тижні, які відвів президент США Трамп Путіну, для того, щоб були проведені двосторонні перемовини між Путіним та Зеленським. Замість цього Путін полетів до Китаю. А адміністрація Трампа у приватному порядку закликала європейські країни відмовитися від імпорту нафти і газу з Індії. Про це пише і індійське видання India Today із посиланням на поінформовані джерела, і також інші західні видання пишуть про це. Дуже багато повідомлень, які підтверджують, що дійсно адміністрація Трампа просить європейців зменшити обсяги придбання енергоресурсів у Росії і в Індії в тому числі. Європа не дослухається до таких порад Білого дому, і вони активно продовжують торгувати як з Росією, так і з Індією і з Китаєм, звісно. І пише видання Financial Times, що нібито четвертого вересня європейські лідери будуть проводити саміт із Дональдом Трампом, нібито з Дональдом Трампом, на кшталт того, який був проведений у Вашингтоні свого часу.
Інформація ця трішки викривлена, тому що Дональд Трамп ще не знає про те, що він летить у Європу на такий саміт. До обговорення в Парижі, зокрема в Парижі буде проходити це зібрання, Макрон збирає всіх у себе, приєднається Мерц, прем'єр Британії Стармер, генсек НАТО Рютте, також буде президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Чи буде там Володимир Зеленський, поки що невідомо, адже говоритимуть там про військовий миротворчий контингент в Україні та допомогу Україні, можливо, вже за підсумками заходів, які будуть проходити в Китаї, в тому числі і саміту Шанхайської організації співробітництва. За словами фон дер Ляєн, минулого тижня міністри оборони країн коаліції рішучих провели зустріч, під час якої були розроблені доволі конкретні плани. Хоча вже на сьогоднішній день цей план мав бути готовим. Принаймні Дональд Трамп на цьому наполягав, але європейці не поспішають. Очікується, що військовий контингент в Україні буде із європейських країн, а Сполучені Штати Америки забезпечуватимуть прикриття з повітря та нададуть розвідувальні дані. Хоча вчора буквально Мерц, я вам розповідав, повідомив про те, що німецьких військових на території України не буде. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн також вчора розповіла, вона зустрічалася з Дональдом Туском, я про це обов'язково зараз згадаю, що Болгарія надає третину зброї, яку постачає Європейський Союз Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Дуже неочікувана і добра інформація, як на мене. За словами фон дер Ляєн, Болгарія має надзвичайно потужні традиції в оборонній промисловості. З початку війни третина зброї, яку використовує Україна, походить саме із Болгарії. Це дуже, друзі, важлива деталь, я б на неї не звертав вашу увагу, але це засвідчує те, що європейці все ж таки готуються до можливого вторгнення з боку Росії, яке може розпочатися через територію Білорусі. Вже там стартували навчання раніше, ніж планувалося. Також дуже дивна деталь. Так от, Урсула фон дер Ляєн додала, що виробничі потужності Болгарії мають зрости до двох мільйонів снарядів до кінця цього року. Це лише на території Болгарії. На території інших країн також виготовляють снаряди. І темпи, якими зараз нарощують виготовлення зброї і снарядів в Європі, ну, чесно кажучи, вселяють надію на те, що Європа все ж таки розуміє небезпеку, яка сьогодні насувається від зібрання, яке проходить у Китаї. І в Болгарії буде збудовано два заводи концерну Rheinmetall, також і в нас має бути збудований такий завод, ну, обіцяють до кінця цього року. Один із заводів у Болгарії буде діяти на базі підприємства ві ем зет. І тепер, друзі, про згадану мною зустріч Урсули фон дер Ляєн та Дональда Туска. Дональд Туск сказав, що Європа не повинна більше поступатися Росії, а навпаки, має бути добре підготовлена та діяти жорстко.
Але ця теза Туска прозвучала, як на мене, не випадково. Зі схожою риторикою сьогодні виступає і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Питання стосується розподілу коштів, які формуються в рамках Європейського Союзу на оборонні спроможності країн Є С та України. Фонд цей називається «Сейф». Про нього говорила Урсула фон дер Ляєн ще кілька місяців тому. Сума його в цьому поточному році складає сто п'ятдесят мільярдів євро. Цифра немала. За словами Туска, останні дні та тижні війни в Україні наочно показали, як каже він, що жодні поступки, жодна тонка гра з Путіним та агресивною Росією не приведуть до успіху і не стануть гарантією нашої безпеки. Це, друзі, цитата Туска. З нею складно не погодитися. Але він заявляє, що Польща готується сама до оборони своїх кордонів. За його словами, під час візиту президентки Європейської комісії та повинна знайти аргументи для європейських лідерів, які переконають усіх в Європі, що саме цей кордон ми повинні захищати і в який ми повинні вкладати європейські гроші. Тобто Туск підводить ситуацію до того, що гроші, в тому числі із фонду СЕЙФ, в першу чергу мають йти на укріплення кордону білорусько-польського. В тому числі вони укріплюють і кордон з Україною, оскільки не дуже вірять, як я так вважаю, що Україна встоїть. Але продовжують нам допомагати. Туск також підкреслив, що розраховує на вельми вагому частку в розподілі коштів фонду СЕЙФ. І говорить, ми претендуємо на десятки мільярдів євро і говоримо про це без будь-яких сором'язливостей. Ми нікого ні про що не просимо, ну тоді вибачте, як це виглядає. Тому що в цьому питанні ніхто нікому не робить послуг. Ну, Туск цинічно розповідає про те, що в першу чергу дійсно йому потрібно укріплювати саме Польщу. В цій частині він правий, тому що для нього Польща важливіша, ніж Україна. Я тут, в принципі, не маю жодних претензій, але акцентую, друзі, вашу увагу саме на цьому. І за словами Туска, наступного року Польща інвестує сорок сім мільярдів євро в оборону. І Польща дійсно витрачає найбільше коштів у відсотковому відношенні до внутрішнього валового продукту серед країн-членів НАТО, Європейського Союзу та й, в принципі, мабуть, загалом серед усіх членів НАТО. А от Мерц говорить про те, що саме він врятував Північно-Атлантичний альянс. І зараз спостерігається таке перетягування в ковдри у Європейському Союзі, хто ж більше витрачає гроші на оборонку. Це, в принципі, добре. Ця конкуренція – це здорова конкуренція, і вона буде спонукати країни Європейського Союзу більше звертати уваги на необхідність зміцнювати свою та нашу обороноздатність. Так от, Мерц говорить, що НАТО розпалося б, якби Німеччина не збільшила витрати на оборону.
Цитата. «Я був на саміті НАТО в Гаазі, цей саміт проходив цього року. Якби ми не змінили основний закон і ми, Ф Р Н, не були б готові витрачати три з половиною відсотки В В П на оборону і півтора відсотки на необхідну інфраструктуру, то це НАТО, можливо, розпалося б того ж дня. Ми це запобігли». Ну і дійсно, з приходом до влади Фрідріх Мерц змінив законодавство Німеччини, яке дозволило збільшити стелю дефіциту державного бюджету. І дійсно сума інвестицій в економіку Німеччини і в тому числі в оборонку суттєво зросла. До певної міри Мерц правий, але позиція Мерца також доволі обмежена у питанні стратегічних загроз, оскільки він говорить виключно про оборону своєї країни, а про необхідність розширення присутності НАТО в Україну він взагалі воліє не згадувати. Ну, так само, як про це воліє не згадувати і Росія. Я обов'язково зараз про це ще скажу, друзі. А тепер, друзі, перейдемо безпосередньо до Шанхайської організації співробітництва, саміт якої проходить у китайському місті Тяньцзінь. Він стартував там фактично ще вчора, виступив лідер Китаю із вступною промовою. Він розпочав говорити про те, що країни організації повинні спільно розвивати економіку, сприяти росту торгівлі один з одним, ну і так далі. В принципі, традиційні протокольні фрази, без цього не обійтися. І також китайський лідер закликав створити банк розвитку ШОС. Чи це буде фінансова установа, чи це буде якась інша інституція, я поки що вам сказати не можу, але це, як на мене, така плавна претензія на дедоларизацію світової економіки, проти чого активно виступає Дональд Трамп. Сі заявив, що ШОС має відігравати ширшу роль у захисті миру та стабільності як важлива сила у просуванні побудови нового типу міжнародних відносин. І Сі має представити на саміті ШОС у Тяньцзині план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Про це пише видання South China Morning Post. Наголошую, друзі, план конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку. Тобто мова йде про припинення російсько-української війни. Ну, принаймні так про це пише зараз китайська преса. І видання зазначає, що Сі виступить з програмною промовою і запропонує членам ШОС шляхи конструктивного захисту післявоєнного міжнародного порядку та вдосконалення системи глобального управління. Але є одне але. Цей план має бути погоджений однозначно зі Сполученими Штатами Америки та з Європою. Якщо він не буде погоджений, ну то тоді питання, про яку війну мовиться сьогодні у виданні – російсько-українську чи війну, яку, можливо, розпочне Китай разом із Північною Кореєю та Росією проти країн Балтії чи Польщі, адже не випадково поляки готують кордони до оборони.
І за попередньою інформацією, держави-члени також ухвалять низку документів для поглиблення співпраці в галузі безпеки, економіки та культури. Мова про створення якогось військово-політичного блоку не йде, достатньо вже одного ШОСу, де панує Сі Цзіньпін, йому це подобається, ну і, як ви бачите, лідери багатьох країн туди долучені. Путін вже сьогодні почав проводити двосторонні зустрічі. Першою із них є зустріч із Моді, про яку я зараз згадаю, а зараз про його заяви, які пролунали в контексті, як він каже, української кризи. Дві хвилини він виступав там і наговорив купу, знову купу, друзі, тієї самої маячні, про яку він говорить уже впродовж не одного року. Московити називають війну, котра розпочалася в Україні, українською кризою. Кремлівський диктатор знову розповів, що не нападав на Україну. Це все винний злосний Запад, який влаштував госпереворот. В принципі, друзі, нічого нового. Але все-таки із тезами Путіна я вас ознайомлю. Він сказав наступне. Спроби Заходу втягнути Україну в НАТО є однією з причин української кризи. Росія у питанні української кризи дотримується підходу, що жодна країна не може забезпечувати свою безпеку за рахунок іншої. Ну, тут, як на мене, він сам собі суперечить. Далі він говорить, що проінформує про результати саміту на Алясці колег із ШОС у ході двосторонніх зустрічей на полях саміту. І говорить, Москва широко цінує зусилля Китаю, Індії та інших партнерів із врегулювання в Україні. Розуміння, досягнуті під час саміту на Алясці, відкривають дорогу до миру в Україні. Загалом, на перший погляд, ні про що, але він чітко говорить про те, що його задум, яким він керувався, розпочинаючи так звану ес ве о, направду широкомасштабну війну проти України, залишаються незмінними. Прес-служба Кремля опублікувала кадри теплого спілкування Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та Путіна. Це облетіло уже увесь світ. Фото сьогодні ці публікують на шпальтах передових світових газет. Моді опублікував також фото, де обіймався з Путіним і додав: завжди велике задоволення зустрітися з президентом Путіним. Також він взяв його за руку, підвів до Сі Цзіньпіна, це відзнято на відео, дуже показово, вони обіймалися втрьох. Путін і Моді потім приїхали до резиденції Путіна в Китаї, до готелю де Ріц-Карлтон, і не виходили із автомобіля майже годину. Вони там спілкувалися один на один. Про що? Ніхто не знає. Але те, наскільки теплими відносини є Путіна і Моді сьогодні на саміті ШОСу, ну це дуже показово. Моді назвав Путіна дорогим другом і повідомив, що чекає на його візит до Індії в грудні. Ну і Путін, звісно, назвав Моді дорогим другом. Що говорить Моді? Дорогий друже, дуже радий вас бачити, і щоразу, коли я зустрічаюся з вами, у мене виникають особливі почуття та враження, і це дає нам можливість регулярно обмінюватися думками з різних питань. Ми постійно підтримуємо контакт, проводяться регулярні зустрічі на високому рівні між двома сторонами.
У грудні цього року один мільярд чотириста мільйонів жителів Індії з нетерпінням чекають на вас у нас на двадцять третьому за рахунком щорічному саміті між нашими країнами. Це той Моді, про якого ми говорили про те, що він очолює найбільшу демократію світу. Ну, який керівник, така й демократія, друзі. У мене іншого пояснення нема. Це той Моді, нібито який на початку широкомасштабного вторгнення не дуже хотів спілкуватися з Путіним. Нині у Моді ситуація змінилася на діаметрально протилежну. Він підтримує диктаторів, він готовий торгувати з ними, і йому байдуже, скільки українців загинуть. Ну, як на мене, це такий палкий привіт Дональду Трампу, який ввів мита проти Індії. Трішки не тими інструментами Трамп почав боротися із диктаторами для того, щоб припинити російсько-українську війну. А можливо, він не збирається з ними боротися. І тепер, друзі, на завершення вам ще новини, які стосуються Білорусі та України. Стосовно військових навчань, про які я згадував, Захід двадцять двадцять п'ять. Очікувалося, що вони розпочнуться чи то дванадцятого, чи то шістнадцятого вересня. Але вони розпочалися вже вчора, тридцять першого серпня. У Вітебську на полігоні Лепельський у Білорусі розпочалися спільні навчання з колективними силами оперативного реагування О Д К Б, в рамках яких російські військові збираються ділитися досвідом війни проти України. Про це повідомив начальник Генштабу і перший заступник міністра оборони Білорусі Павло Муравейко. І відбулася офіційна церемонія відкриття цих навчань. І він сказав, сьогодні військово-політична ситуація, яка складається в світі, така, що її не можна назвати спокійною, і нам необхідно в цих умовах тримати порох сухим. Муравейко також підтвердив, що учасниками навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», які розпочнуться нібито з дванадцятого вересня, але вже старт офіційний дано, буде відпрацьовано планування застосування ядерної зброї. Видання Deutsche Welle з посиланням на Міноборони Білорусі говорить про те, що навчання розпочалися тридцять першого серпня. Дійсно, таке повідомлення в Telegram-каналі Міноборони Білорусі є. Я перевіряв особисто. У цьогорічних навчаннях О Д К Б беруть участь понад дві тисячі військових з Білорусі, Росії, Казахстану, Киргизстану та Таджикистану. Загалом буде задіяно чотириста п'ятдесят одиниць озброєння та техніки, у тому числі дев'ять літаків та гелікоптерів. За цим також, друзі, слідкуємо, тому що ситуація там вкрай, як на мене, неприйнятна для нас. Але білоруси нібито відсунулися подалі від кордону з Україною, аби, кажуть, не провокувати нікого. Ну і правильно. І на завершення, друзі, новина про вбивство Андрія Парубія. Вчора пізно вночі президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що затримали особу, яку підозрюють у вбивстві народного депутата. Тривають слідчі дії. Ймовірно підозрювану було затримано на Хмельниччині. Це повідомив уже глава Ем Ве Ес Ігор Клименко. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. З вас коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!